Який же ж дратуючий цей звук. Так. Та що ж таке? Не можу схопити. І отак, скільки вистачить терпіння, <laughs> як відчуваєте, що треба вже змінити діяльність. Раз, трошечки покрутили. Ідеально. І робота рухається, і зміна діяльності є. Це дуже важливо. Бо коли робиш тільки щось одне, вже не розбираєш, що ти робиш.
Так. Може, ще ось цей нам зроблю і вже будемо завершувати стрім, друзі. Бо основний принцип я показала. Що тут іще показувати, поки що немає що показувати. На ось таку втулку від рушників паперових намотую, задля того, щоб воно все не сплуталося, а буде їх багато. От, щоб не поламалося, не заплуталося і все таке інше. Трошечки ось так от зсовуємо, підтягуємо і таку красу маємо. Я вважаю, що тут можна якоюсь заколочкою, просто що я ще не готова. Чи невидимкою, чи оцим, як вона, яка вивертається, така заколочка. Просто під цей край піджати і все. Або ж скрепкою чи біндером, чим-небудь. Що буде під рукою, тим можна і закріпити. Ось цю роботу я собі лишаю, <laughs> як то поза кадром. Друзі, всім дякую за увагу. Дякую за вашу постійну підтримку. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!